І вони пішли до його гробу в той день, коли це тільки стало можливим, тому що, не будемо забувати, субота – це день спокою у іудеїв, і вони просто не могли не порушити, не могли, не порушивши закону, піти до гробу. Вони вичекали суботній відпочинковий день і рано вранці на світанку пішли до гробу улюбленого учителя, щоб його помазати. І Господь явився їм. Господь являється кожному, хто йде за ним самовіддано, хто не боїться, хто йде за ним попри все. І от жони мироносиці являють сьогодні перед усім обличчям церкви, яка буде святкувати сьогодні цей день, образ довіри до Христа, образ мужності, образ наслідування за ним. Колись Господь сказав: хто хоче йти за мною, нехай відречеться від себе і візьме хрест свій за мною йде. От вони взяли цей хрест. Хрест труда, хрест впевненості в тому, що попри будь-які випробування, які би їм не зіткнулися на шляху до його гробу, до його тіла, вони однак будуть пробиватися до нього, тому що вони його люблять. Така властивість любові, і особливо любові жіночої.